Всім привіт! У чорних круків, найбільших птахів вранових нашої природи, вже весілля. Січень місяць, а у круків весілля. Як написав мені орнітолог, у лютому оцих птахів вже будуть пташенята. Лютий, мороз, а в них пташенята, просто не віриться. Наче шишкарі. Але я знаю, що шишкарі вирощують пташенят у лютому, у січні, тому що дозрівають горішки соснові, а от у круків, напевно, зима в цей час збирає найбільшу данину серед тварин. Ну а я, знімаючи прямо е, у передмісті чорних круків, прийшов зовсім не за ними, не за зйомками чорних воронів, а за ось цією найвищою травою, над якою <laughs> літають найбільші вранові птахи. Ця найбільша трава, не бамбук, це найбільша трава, зветься очерет. Звичайний, який конче необхідний мені для моєї ферми осмій. До речі, в цьому році вперше, вперше ферма осмій за мою історію заняттям осміями дали прибуток більше, відчутно більше, ніж медоносна бджола. Ось така історія. Я роблю висновки. Скоро вже і очерету не буде де вирізати. Заплава заростає інвазивними огірками, які пахнуть, але не медують, як кажуть пасічники. Хоча я, я інколи зустрічав на них бджол. Ці огірки вже не тільки давлять очерет, вони карабкаються і на дерева, висять гірляндами. Новорічні гірлянди із вимкненим світлом. По всіх іще не дуже часто живих вербах. Тому що після регулярних пожеж більшість верб вже мають ось такий вигляд. Бобри намагаються щось їсти, але зовсім не справляються. Докладніше про такий стан речей можна подивитися буде у моєї доньки на каналі. Дуже гарні очерета зовсім поруч, але в таку теплу зиму їх не дістати.
А черета все од нас далі, далі і далі. Я вже не сподіваюся на велике похолодання, щоб до них можна дійти. Тож будемо шукати те місце, до яких можна дістатися і без зими. Друзі, якщо вам цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під ними. тридцять п'ять гривень для сучасного життя це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ось такі у нас зими. А очерет на цьому березі, звісно, так собі, треба чекати криги. Але і маємо те, що маємо. І з помічницею снопик дуже швидко набирається. Діло йде веселіше. Багато хто мені пише, що в нашій місцевості немає очерета, де мені взяти очерет, пошліть мені будиночки. Що я можу сказати? Не може такого бути. Я не вірю, щоб, щоб в Україні була така місцевість, щоб не була, не було потрібного очерету. Ви просто його не там або погано шукали. Очерет, звісно, є скрізь, треба тільки його знати, де він росте. Ось у мене найкращий очерет, найкращий очерет росте за річкою, тому що він не інфікований ще різними болотяними інвазивними рослинами. Оцей очерет найкращий, але така зима, що далеко не кожного року я потрапляю на той берег. Вибираю з того, що є тут. І ось що вам скажу, що теж є з чого вибрати. Раніше, коли я тільки починав займатися осміями, я шукав там очерет, щоб чуть, чуть не два сантиметри в діаметрі був. Я вам скажу, що двохсантиметровий очерет заселяється осміями набагато гірше, ніж півтора сантиметровий або навіть нуль вісім, восьмиміліметровий. Восьмиміліметровий очерет заселиться осміями скоріше, ніж двохсантиметровий. І, і ще така одна маленька ремарочка. Ложи. Якщо, якщо в переміжку у вас тут росте очерет і цьогорічний, і цьогорічний, і минулорічний, то в принципі, в принципі, якщо вас влаштовує більше минулорічний, а у мене тут з кожним роком очерет все гірше, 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 і він вже дійсно в цьому році був схожий на траву, а не на очерет. А минулорічний у вас товстіший і більш підходить до осмії, часто його навіть ламати не треба. Він відрізняється від свіжого тим, що він повністю сухий і дуже знизу крихкий.
Він навіть уже часто стоїть зломаний. Не треба його різати, рубати, просто треба збирати. Так я ж вам скажу, минулорічний очерет теж підходить для осмій, так само, як і цьогорічний. Одна маленька проблема: у минулорічних очеретах частіше при струганні вже безпосередньо е, трубочок, дудочок, <laughs> сопілок в старому очереті, очереті при цьому занятті частіше знаходиш зимуючих ос, шершнів, маток, я маю на увазі, мурах, мух, та що я тільки не знаходив у минулорічному очереті. Тому, коли ріжеш минулорічний очерет, треба бути пильному, щоб не випустити матку шершня в хату. Тому я, я ріжу трубочки в хату, тому я завжди пильную. А минулорічний очерет, він сухий, ось він. Ось минулорічний очерет, він сухий і крихкий. Обробляти його одно задоволення. Ну, порівняно крихкий із мокрим цьогорічним. А цьогорічний він іще схожий трохи на ганчірочку. М'який, лущиться відносно легко. Ну, є свої нюанси. Одне, що я хочу сказати, що підходить для осмій і той, і інший. Продовжуємо працювати. Ну ось, буквально півгодинки праці на свіжому повітрі, трохи підстригли снопик і будиночків до десяти вже в нас майже готово. Далі справа за технікою. А як я роблю будиночки, у мене вже тисячу і одне відео є на каналі. Якщо кому цікаво, погортайте, будь ласка, відео минулорічної давнини про осмій. Там все детально в мене показано і розказано. Дякую за увагу та терпіння.